Здрасте, подписчики. Може, і не подписчики, но все одно. С нами, як всегда. Ванил! Ты где?
Пошел в жопу, я улетаю на Гаити.
А, я бачу, де ти.
Да пошел ты в жопу.
Ну как будем выживать?
Иди в жопу.
Ну как будем выживать, говорю?
Задолбал, иди в жопу.
Ладно, сначала нужно добить дерево.
Нет, уголь.
Ну, надо дерево для, для мап, для, отца, для мапы. Дерево нужно. Еще нам нужно садить деревья, мы ж фермеры. Забыл? Смотри, смотри и учись. Ось я посадила дерево, а воно через минуту виросте.
Какой через минуту? Это шестьдесят секунд.
Ну, через шістдесят секунд, немає різниці, шістдесят секунд це і є минута.
Ну так.
Усе, усе пішли. Кстати, диви, там шапка, там, де сніжний біом, там шапка. Ось, диви. Іди за мною.
Ага. Не, я иду лутать сундучок.
Я, кстати, ребенка знайшов.
А потом туалет.
Диви, на другому оце, сразу ребенок уже. На другому левелі, диви, на другому левелі костра уже, уже ребенок є. Кстати, диви, що я знайшов? Уголь. Уголь. У, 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 Уголь, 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 гулі, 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 вазолі, гангулі, гангу.
Стульчики лутаем. Уголь, уголь.
Я знайшов, я знайшов металолом.
Я тоже. Только я его не буду собирать.
Я собираю металолом і дерев'я, окей? Тому що ти знаєш, скільки мені треба скраба?
Иди собирай мясо, я хочу посолить хотя бы немного.
М, Сейчас.
Сейчас я тебе, э, знаешь, куда эту соль?
Да, в тебе є одне дерево? Кстати, диви, плавиться метал.
Да я плавить.
Ну ти його собрав тільки що. Так, подписчики, знаєте, що надо?
Забирай подпись!
Ми відео записуємо.
Нет.
Итак, подписчики, мы, мы сделаем вот это. Полку. И сделаем фермерський участок для того, щоб він міг спе- робити спеції на різні фрукти і овощі.
Да пошел в ж...
Бо он овощ.
Пошел в жопу.
Ей, не виражайся.
Я сам собі.
Хоча може виражатися, раз все одно дивляться люди, які більше двадцяти п'яти років. Так що можу виражатися. Я провіряв на Ютубі.
Класно було?
Що?
Класно було?
Що? Що мене дивляться тим, яким тридцять чотири года?
А, і а ти говориш, іди в...
Ось диви! Ось диви, оту шапка, поняв? Тут снежный биом.
Нет.
Там, де шапка.
Не, не понял.
Ось, смотри. Идешь за мной. Смотри, ось я иду в цей біом. І смотри. І ось диви. Сейчас. Ось, смотри. Снежный биом.
Майнкрафт.
Не, ось снежный биом.
Не.
І диви, що тут є. Тут тепер можна крафтити одежу. Тут можна тепер крафтити одежку. Шапки там, оце, оце говно. И вот это медвежья, и это медвежья моча. Ну то ось башка. Ось бачиш, там, де біле, це сніжний біом, поняв?
Угу.
Салага. Вопросы есть? Питаю, вопросы есть?
Ага.
Що, ага.
Пошел в ж...
На... Ти добувай собі кро-, дві кроличі лапки. Знаєш для чого? Ми ще будемо лутати в цьому відео, знаєш що будемо лутати?
Що?
Зимній біом. Так що нам знадобиться тепла одежка. Для того, щоб ми не замерзли і не здохли.
А скільки треба е, кроличих лап для одної куртки?
Ну, не для куртки, а для наушників.
Скільки?
Дві кроличі лапки. Поняв? Ну, може одну кроличу лапку оце і кожу ліси. Тоді буде получше. Тільки оце, будуть випирати оце, тільки вона буде дирявою. Якщо в тебе волоси є в ігрі. Тоді вона буде дирявою. І волоси, і волоси будуть ч- через текстурку оце. В тебе є щось оце? Знаєш, що нам надо сделать?
Я хилюсь. Вкусный.
Знаешь, что нам надо сделать?
Что?
На первое, холодильник. Это чтобы мы твои супер крутые ресурсы, хавчик твой, могли перерабатывать хотя бы.
Какой?
Солнечный циферблат и ко- мы сделаем солнечный циферблат.
Это очень полезно.
Солнечный циферблат?
Ага. Поехали на Гаити к шапке.
Извиняй, но я голодний.
А я не.
Ей, ти бачиш там херний біом, сер?
Ага.
Іди туди?
Какой сэр?
Ну, міс. Ну, мем.
Кищики, знаешь, куда этот мем засунул?
Я, кстати, оце м'ясо добуваю для твого оце.
Мне холодно!
Так я говорю, там треба броню робити із крольчих лапок для того, щоб хоча б один сундук відкрити.
А в хаті тепло?
Да. Там, кстати, немає оце нічого. Ні сундука. Я знайшов першу кроличу лапку для мого оце. Ну, для чого я кроличу лапку вибивав?
О, медведь, медведня моча там.
У мене не медведя моча, а медведя шапка. Я диви, що візьму, старий фонарик. Гамнарик.
І наша нам шапка, нам диви, що треба. Йомай.
Ну, оце ліс дуже легко знайти. Іди сюди, то це одну морсель поперчиш. Поняв?
Хто такий Марсель?
Ну, м'ясо кроличье. Дундук з ушами.
Скільки там їх?
Одна. А решту волки унесли. Ну или я пох... Ну и я, ну или я подъел. То ты будешь перчить уже? Ем, ти не поперчив. Дундук с ушами. Зараз тобі отак. На!
Я пам'ятаю, де я стейки добував. Ну.
Там, де ребенок.
Дундуку з ушами тут.
Я?
Угу.
Так там куча мяса з волків падає. До хренища.
Тобі а, два а, маленьких, а мені стейк.
Е.
Ні, тобі стейк, мені два маленьких.
Тобі спи... А чого ти задній не взяв стул?
Ти де?
Та я там, де ти оце ті стульчики брав три штуки. Чого четвертий не взяв, питаю? Не знаєш или не хочеш?
О, печір.
Окей, нам. А, нам... А скільки у нас скраба? Понятно, срамота.
Зрм...
Понятно, срамота, ноль скраба.
Бери свій стейк е, посолений, поперчений, говнінчений. Не, ще... А, все, поперчений.
Вообще не чувствується.
Куда же?
А?
Куда жрешь? Отдай.
Та я вже сказав, що мені тут вирахувати його.
Выплюни.
З жопи.
Ах ти. А це називається не виплюни, а висри.
Ти все одно висрав. Висрав червоно.
Давай м'ясо, давай кроличі лапки добувати, нам кролича лапка зараз.
Перша кроляча лапка.
У мене друга. Окей, да я тобі, да, давай тобі ск- буде наушники.
Ні, мені, м, тобі, тобі. Каже сам собі. Ні. Собі оставляй.
Окей, я думав, що тобі треба залутати біом і, і мати оце.
Надо, надо, надо.
Супер хороший топор, є- ледяний топор. Хотів тобі.
Я не буду це робити.
А. Нет кроличої лапки.
А з цих кроликів що?
Не думаю. Не думаю, що випаде. О, кролича лапка.
Да ну дай мені. Де?
Сам кожен сам за себе.
Да я вибіг від... Віддай мою кролячу лапку.
Надежа що?
Я тобі цю кролячу лапку. з-
Знаєш, що мені надо? Знаєш, чому я в тебе кроличу лапку відібрав?
Чого?
Для наушників.
Ну так в тебе дві кролячі лапки, і то я добув.
Ось, смотри. Ось раз, два. Наушники готові і пім. І в мене голова нектаринка тепер. Смотри.
А!
Хе-хе. Смотри, я тепер менше получаю холоду, бо я надів одежку теплу. І смотри, какой новий сундук є. Який за нього дуже швидко оце холод наступає, тому що ти буквально ріжеш лёд. Но він дуже.
Блін, як мені вижити із-за тебе в холодному біомі? Вірно, та й кролячу лапку, в тебе їх три було. Віддай.
У мене одна крольча лапка. У мене морсель третя.
Що така морси?
Ну, м'ясо кролика, ти чого не вдупляєш?
Давай мою кролячу лапку, яку я добув.
Пізно, вона вже. Ну, оце буквально.
В тебе одна ще є, яку ти в мене вкрав.
Ось вона! Ось морсель це третя, що в мішкові була. Третя це морсель, мо- м'ясо кролика.
А ну давай сюди.
Я вже скрафтив пізно. Раніше треба було думати.
Ну так в тебе ще одна є.
Немає її.
Є.
Нема! Ти мене дістав уже. Своїм віддай кроличу лапку. Хоч у мене цієї кроличої лапки, блін, немає.
Щоб ти там здох на місці.
Нет, я не здохну. Я буду упиратися в цей біом, в цей дом, і мене ніхто там не уб'є.
Кстати, тыквы дуже вкусні. Спасибо.
М?
Спасибо за тыквы.
Там що, була тиква?
Угу.
Ну і ладно. Я, в принципі, тебе можу сніжками забабахати.
Ах!
І, і, і топором ледяним, який мені може випасти. Тоже можу убити.
Не можеш. Тільки можеш вовків побити.
І, і можу навіть оленя попробувати убити.
Не знаю.
На... Опа, сундук открылся! Сезам, откройся! Зараз, подожди. Сезам! Откройся! Ледяной топор!
Говно.
Він два раза, він два раза лучше, чем обычный. І навіть, і навіть хороший. Чотири раза. Есть что пожрать. Давай.
І вони будуть зараз засоленими.
Да мне пофиг, смотри, что у меня есть. Ледяной топор. Цікаво, він ростає? Як думаєш, ростає цей топор? Алло.
Розтають.
Ні, не ростає, я провіряв. Давай, морковочку. Ти ще теж посолив. О, ти посолив її. Ти що, її з'їв?
Я її викинув.
В жопу? Бро!
Вона провалилась під землю.
Дві минути, і оце перша часть відео буде закончена.
Я йду е, добивати кролячу лапку.
Лапку. А, лапки.
О!
Кстати, домики позначуються як костри, коли ти в сніжному біомі.
На нас нападати сьогодні будуть.
А мені пофіг. Я успію. Ми можемо, я можу, в принципі, запись встановити. Зараз я тільки оце, ще один оце. Оце, буду оце, розкалю ще один сундук. Ось, два сундука тут є. Кстати, диви, що тут є ще. Два стульчика тут є ще. Так що у нас буде дуже багато дерева. Диви, коли тебе ледяний оце топор, тоді ти в два супер бістріше оце рубаєш оце сундуки.
У мене нормально він.
Диви, що в мене є, в мене є сні...
У мене вони нормально держать.
Диви, в мене є сніжок.
А мене насрать.
Тепер я можу оце зупиняти мобів. І в мене є два оце стульчика, усе, я побіг до бази.
От, дякую, що відкрив мені.
Я й другий тобі відкрив. Мені, в принципі, байдуже.
Каністра.
Все одно такого нічого не випаде.
Мені тикаю каністра ай.
Диви, що в мене є? сорок сніжків.
Як? А вони сильно б'ють?